Вітаю! Сьогодні ми опрацюємо ще одну категорію іменника – число. Тема – число іменників, іменники, що мають лише форму однини або множини. Сьогодні наш урок розпочну з притчі. Одного разу до батька прийшла дочка і скаржиться: «Батьку, я втомилася долати труднощі та розв'язувати проблеми. Я весь час пливу проти течії. Я виснажена, у мене більше нема сил. Що мені робити?» Батько замість відповіді поставив на вогонь три однакові каструлі з водою. В одну вкинув моркву, в другу поклав яйце, а в третю насипав зерна кави. Через деякий час він вийняв з води моркву, яйце і налив чашку кави. «Що змінилося?» – запитав він свою дочку. «Яйце й морква зварилися, а зерна кави розчинилися у воді», – відповіла вона. «Ні, доню моя, це лише на перший погляд так. Подивися, тверда морква в окропі стала м'якою та вразливою, рідке яйце стало твердим. Зовні вони не змінилися, вони лише змінили свою структуру під впливом однаково несприятливих умов. Так і люди, сильні зовні, можуть розклеїтись і стати слабкими там, де крихкі й ніжні лише тверднуть і міцніють. А кава – це найцікавіше. Зерна кави повністю розчинилися в новому ворожому оточенні та змінили його, перетворили окріп на чудовий ароматний напій. Є особливі люди, які не змінюються через обставини. Вони змінюють обставини, перетворюють їх на щось нове та прекрасне, отримуючи користь і знання в цій ситуації. Бажаю вам, шановні здобувачі освіти, перетворювати будь-яку ситуацію на щось нове та прекрасне. Отже, починаємо роботу. Давайте пригадаємо класифікацію частин мови. Частини мови поділяються на самостійні та службові. І 10-та частина мови – вигук, яка не належить ні до самостійних, ні до службових частин мови. Самостійні частини мови мають і лексичне, і граматичне значення. Службові частини мови не мають лексичного значення, виконують службову функцію для зв'язку повнозначних слів у реченні. Вигук не має ні лексичного, ні граматичного значення, передає емоційно-вольову реакцію мовця. До самостійних частин мови відносимо іменник, прикметник, дієслово, займенник, числівник, прислівник. До службових – прийменник, сполучник, частка.
Гра «Мовний пазл». Перша частина таблиці правил, які визначають належність іменників до незмінюваних, а друга частина у вигляді деталей пазлу, тобто приклади до правил. Прочитати матеріали обох частин і з'єднати правило з відповідним прикладом за принципом малюнків пазлів. Отже, рід незмінюваних іменників іншомовного походження. Назви осіб чоловічої статі – це іменники чоловічого роду, жіночої статі – це іменники жіночого роду, мадам – жіночий, маестро – чоловічий, назви тварин – іменники чоловічого роду, поні, шимпанзе, кенгуру, назви неістот, іменники середнього роду, резюме, таксі, бюро, географічні назви, рід визначається за загальною назвою. Капрі – острів, чоловічий, Сочі – місто, середній, Міссісіпі – ріка, жіночий. Запишіть, будь ласка, собі епіграфи в зошит. Будьте гостинні один до одного без нехоть. Хто напоїть вас кухлем води, той не втратить своєї нагороди. Не кажи «не вмію», а кажи «навчуся». У Біблії сказано: будьте гостинні один до одного без нехоть. Як ви розумієте цей вислів? А як ви розумієте вислів «не кажи не вмію», а кажи навчуся? Давайте пригадаємо. Однина і множина. Категорія числа узагальнено відображає кількісні відношення предметів, позначуваних іменниками. Словозмінна категорія числа реалізується в українській мові у протиставленні двох рядів форм – однини і множини. Ці форми становлять дві іменникові парадигми. Одиниці типу книга – книги, стіл – столи, подія – події функціонують не як окремі слова, а як форми одного й того ж слова, виражені за допомогою закінчень, які одночасно виступають і показниками відмінкових закінчень. Однина означає, що названий предмет мислиться як один з якогось класу однорідних предметів. Множина вказує на 2, 3 і більше, аж до нескінченності однорідних предметів. Засоби вираження категорії числа. Граматичні ознаки категорії числа іменників характеризуються наявністю відмінкових форм, властивих окремо для однини і множини. Ріка – ріки, теля – теляти, телята, телят. Морфологічними показниками у цьому випадку служать відповідні відмінкові закінчення, відповідними синтаксичними зв'язками іменників з іншими словами в реченні. Зелена трава, зеленої трави, зелені трави, зелених трав. Учень працює, учні працюють. Специфічними засобами словотвору. Киянин, кияни, небо, небеса, курча, курчата. Наголосом пшениця, пшениці, пшениці, верба, верби, верба. Повністю форм числа іменники поділяються на три групи: іменники, що мають форму однини і множини, іменники, що вживаються тільки в однині, іменники, що вживаються тільки в множині, іменники, що мають форму однини і множини. До цієї групи належать назви осіб, предметів, явищ, що піддаються лічбі: мати – матері, дерево – дерева, тінь – тіні. Такі іменники означають предмети, що сприймаються роздільно. Вони поєднуються з кількісними числівниками: 3 олівці, 7 лелек. Іноді форма однини може набувати узагальнено збірного значення і позначати сукупність предметів. З наближенням весни день поступово стає більшим. У поліських лісах росте ялина, сосна, осик, береза. Іменники в однині можна співвіднести із займенником він, вона, воно або поєднати із цей, ця, це, цей світ, ця громада, це листя, це коріння. Іменники в множині можна співвіднести із займенниками вони або поєднати із ці, ці дерева, ці корені, ці ножиці. Іменники, що вживаються тільки в однині, позначають збірні, сукупність осіб або предметів, молодь, коріння, колосся, листя, абстрактні поняття, патріотизм, любов, гордість, щастя. Позначають речовини: асфальт, кисень, сніг, борошно, мед, молоко. Позначають географічні об'єкти, імена людей, клички тварин, назви планет тощо. Київ, Віктор, Марія, планета Земля, Марс, собака Сніжок. Як правильно? У кишені немає гроша чи грошей? Грошей, але не мати гроша за душею. Це фразеологізм нічого не мати, вживається в розмовному та художньому стилях. Іменники, що мають лише форму множини, позначають сукупність предметів: солодощі, гроші, надра, фінанси.
Іменники, що мають лише форму множини: речовини, матеріали, продукти, знаряддя праці та предмети домашнього вжитку, парфуми, вершки, дрова, граблі, вила, дріжджі, прянощі. Позначають парні предмети, предмети симетричної будови, взуття та одяг, частини будівель, назви інструментів, окуляри, ножиці, бутси, штани, ворота, двері, сходи та інші. Позначають почуття та емоції, географічні назви, радощі, веселощі, Карпати, Альпи, Черкаси, Суми. Гра. Будьте уважними. Перейдіть, будь ласка, за покликанням і виконайте завдання. А ми з вами, хто не має можливості перейти за покликанням, будемо виконувати зі слайдом. Отже, вам потрібно вибрати зайве слово. Стіни, ворота, сходи, молоко. Правильно, молоко, бо це іменник однини. Сміливість, гордість, боротьба, двері. Двері, бо це іменник множини. Щастя, любов, гнів, окуляри. Окуляри, правильно, множина. Гроші, фінанси, люди, рідня. Гроші, фінанси, люди – це є множина, а рідня – це іменник однини. Листя, молодь, студентство, канікули. Канікули. Канікули – це іменник множини, а листя, молодь, студентство – це іменники однини. Молоко, масло, борошно, дріжджі. Правильно, дріжджі – це іменник множини, а молоко, масло, борошно – це іменники однини. Граблі, вила, ваги, козацтво. Козацтво зайве, бо це іменник однини. Ножиці, кліщі, груди, колосся. Зайве колосся, однина. Вершки, прянощі, макарони, молоко. Вершки, прянощі, макарони – це іменники множини, а молоко – це іменник однини. Зайвим є тут іменник однини молоко. Радощі, веселощі, гордощі, щастя. Щастя, бо це іменник однини. Молоко, масло, борошно, вершки. Вершки, бо це іменник множини. Прянощі, макарони, вершки, борошно. Борошно, бо це іменник однини.
Лінгвістична гра «Хто швидше?» Завдання. Морфологія поспішала на роботу і збирала речі, які їй знадобляться в офісі. Вона попросила іменника допомогти їх розкласти по валізах. У першу – ті, що мають форму однини і множини, у другу – ті, що вживаються тільки в формі множини, у третю – ті, що вживаються тільки у формі однини. Щоб було швидше, давайте і ми з вами допоможемо іменнику та морфології. Перейдіть, будь ласка, за покликанням і виконайте завдання. Давайте перевіримо. Якщо ви виконали завдання, у вас мають з'явитися такі відповіді. Іменники, що мають форму однини і множини, це школа, учень, країна, місто, річка, чобіток, прикраса, валіза, книга, сніжинка. Іменники, що мають форму множини, тільки множини: шахи, ножиці, джунглі, окуляри, оплески, Чернівці, дріжджі, Суми, Карпати, лінощі. Іменники, що мають форму тільки однини: радість, Кропивницький, нафта, Україна, бензин, кохання, золото, молоко, Дніпро, читання. Гра «Я знаю», робота в групах. Перейдіть, будь ласка, за покликанням і виконайте завдання. Давайте повторимо вивчений матеріал. Завжди тільки в однині вживаються іменники рядка. Пампушка, килим, озеро. Б. Цукерка, хлопець, стілець. В. Молоко, студентство, сніг. Г. Кавун, апельсин, мандарин. Правильна відповідь В. Молоко, студентство, сніг. Друге. Форми однини і множини мають усі іменники рядка. А. Лікар, волосина, завод, прикраса. Б. Львів'янин, картопля, бетон, число. В. Професура, близнюк, мишеня, пальто. Г. Дріжджі, Харків, лист, клей. Д. Консерви, струни, шорти, очі. Правильна відповідь А. Третє. Форми однини мають усі іменники рядка. А. Мідь, картоплина, учнівство, гнид. Б. Радість, дзеркало, звір, знання. В. Літера, картон, символ, комашня. Г. Золото, насіння, молоко, Дніпро. Д. Кава, цукерка, група, зустріч. Правильна відповідь Г. Золото, насіння, молоко, Дніпро.
Четверте. Лише форму множини мають усі іменники рядка. А. Суми, двері, терези, посиденьки. Б. Ліки, вікна, малята, ваги. В. Десятки, окуляри, граблі, прянощі, ковзани, легені, уроки, солодощі. Д. Дрова, свята, народи, іменини. Четверте. А. Суми, двері, терези, посиденьки. П'яте. Тільки в множині вживаються іменники рядка. А. Ножиці, полиці, вила. Б. Дріжджі, бриджі, хвастощі. В. Фінанси, нюанси, гордощі. Г. Барабани, цимбали, Альпи. Правильна відповідь п'яте Б. Дріжджі, бриджі, хвастощі. Шосте. Тільки в однині вживаються іменники рядка. А. Мушва, корова, масло. Б. Дітвора, авантюра, молодь. В. Каміння, проміння, освіта. Г. Бурячиння, завдання, Умань. Правильна відповідь В. Каміння, проміння, освіта. Сьоме. Тільки в множині вживаються іменники рядка. А. Тиски, куски, столи. Б. Санчата, дівчата, склянки. В. Жмурки, шнурки, вікна. Г. Оглядини, роковини, гордощі. Сьоме Г. Оглядини. Восьме. Тільки в множині вживаються іменники рядка. Будьте уважні, тільки в множині. А. Ваги, ноги, панталони. Б. Ревнощі, хрящі, канікули. В. Ковзани, барани, дощі. Г. Дріжджі, парфуми, сутінки. Восьме. Г. Дріжджі, парфуми, сутінки. Дев'яте. Тільки в однині вживаються іменники рядка. А. Кисень, Вавилон, цукорниця. Б. Дніпро, асфальт, відпустка. В. Луцьк, маргарин, жоржина. Г. Глина, Біблія, золото. Десяте. Тільки в однині вживаються іменники рядка. А. Освіта, Африка, духовність. Б. Кефір, Америка, танець. В. Натхнення, Марс, дуб. Г. Руда, Еверест, дерево. Десяте. Правильна відповідь А. Освіта, Африка, духовність. Одинадцяте. Тільки в множині вживаються іменники рядка. А. Окуляри, Черкаси, гирі. Б. Двері, терези, Чернівці. В. Груди, суми, портрети. Одинадцяте Б. Двері, терези, Чернівці. І 12. Тільки в множині вживаються іменники рядка. А. Карпати, жалощі, переговори. Б. Ворота, Дарданели, ліси. В. Шахи, цукринки, Канни. Г. Пестощі, Анди, спомини. Правильно, А. Карпати, жалощі, переговори.
Гра так чи ні? Зробимо підсумок сьогоднішньої теми. Більшість іменників мають форму однини і множини. Так. Назви предметів парної чи симетричної будови. Це тільки однина? Ні. Назви числових понять, ігор, звичаїв, обрядів – це тільки множина? Так. Збірні іменники – це тільки однина? Так. Іменник за відношенням до числа поділяється на дві групи. Ні, ми знаємо, що поділяється на три групи. Це іменники, які вживаються лише в однині, іменники, які вживаються лише в множині, і іменники, які вживаються і в однині, і в множині. Зробіть висновок з того, що ви сьогодні на уроці вивчили, використовуючи матеріал підручника. Сьогодні на уроці, я думаю, ми з вами поглибили свої знання про категорію числа. Число іменників вказує на кількісний вияв того, що називає іменник. Більшість іменників мають однину і множину. Це назви конкретних предметів, які піддаються лічбі і здатні поєднуватися з кількісними числівниками. Наприклад, 5 днів, 3 верби, 2 стежки. Але є й такі іменники, які лише мають одну форму числа. Тільки в однині вживаються іменники збірні, з абстрактним значенням, речовинні, власні назви. Тільки у множині вживаються іменники, що називають сукупність предметів, істот, часові поняття, ігри, парні предмети, речовина, географічні поняття. Домашнє завдання. Виконайте вправу 7, сторінка 160. Достатній рівень. Виконайте вправу 7, сторінка 160, заповнити мапу сили, використовуючи іменники, що мають лише форму однини або множини. Високий рівень. Написати оригінальний рецепт кави, 6-8 речень, над словами першого речення надписати частини мови. Перейдіть, будь ласка, за покликанням і заповніть мапу сили. Дякую.